4 листопада залізничники всієї України відзначають своє професійне свято. Воно не оминуло й Закарпаття, особливо його обласний центр. Тут і досі пам'ятають одного із найвидатніших залізничників краю – Георгія Кірпу. На його честь назвали площу перед залізничним вокзалом в Ужгороді. Власне, і новий залізничний вокзал своєю появою завдячує йому.
В роботі він був дуже принциповий, дуже вимогливий і одна з таких характерних рис – завжди відповідав за свої слова. Тобто виношувалося будівництво нового вокзального комплексу давно, скажімо так, ще і до нього, але цю ідею або цю мрію закарпатців втілив.
За той час, коли міністром транспорту і зв'язку був Георгій Кірпа, побудували трасу Київ-Одеса. Він почав із Закарпаття і закінчив ним. Одна із останніх масштабних справ, яку встиг завершити Георгій Миколайович – Ужгородський вокзал. Але 27 грудня 2004 року він помер при загадкових обставинах. Можна тільки здогадуватися, що ще він міг би зробити для країни. Ужгородський залізничний вокзал ревно зберігає пам'ять про міністра-залізничника.
Георгій Миколайович – це чудотворна самобутність, от, скажімо так, бачите, от є у нас така цілий альманах, пов'язаний з його творчою діяльністю, життєвим шляхом від початку, від народження, від станції, скажімо, ЧОП, і так, ну, де він от починав працювати, і, скажімо так, до самого завершення як міністра транспорту.
Люди, які працюють на залізниці сьогодні, намагаються зробити все можливе для того, щоб зберегти вокзал, його інфраструктуру та пам'ять про одного із найвидатніших залізничників. Залізниця обслуговує багато людей різних професій – машиніст, помічник машиніста, ревізор, контролер, провідник, касир, шляховий обхідник, диспетчер, навіть міністр. Де зустріне їх професійне свято, поки не знають, не засмучуватимуться, навіть якщо цього дня доведеться працювати.
Дуже люблю роботу. Чим подобається? Не знаю, тим, що різноманітність кожен день.
Для мене це велике свято. Я вже 17 років працюю на транспорті. Можна сказати, вся молодість моя тут. Зі школи я зразу пішла працювати на залізницю. Дуже щаслива, дуже щаслива цим, захоплююсь цим, дуже люблю людей. Тому я тут лишаюся робити по сей день. Ну і надіюся, що <laughs> залишуся тут уже до пенсії.
А своїм колегам залізничники бажають.
Колегам бажаю всього найкращого, успіхів, віри. Саме головне – віри, що буде все краще і так далі.
Всього найкращого, здоров'я, щастя, всього, всього, і успіхів в роботі.
Я всіх від щирого серця вітаю з Днем залізничників і бажаю всім саме найголовніше – це здоров'я. Багато хороших, добрих пасажирів.
Щаслива людина та, яка з радістю йде на роботу і з задоволенням вертається в свою сім'ю. Я би хотів своїм колегам, залізничникам Закарпаття і своїм працівникам вокзалу побажати, щоб у них було такий настрій, щоб вони з радістю ходили на роботу і щоб по житті у них було тільки зелене світло.
Півмільйонну армію працівників сталевих магістралей з професійним святом привітали і ми.